Доброго ранку, діти! Скажіть, а чи любите ви подорожувати? Я впевнена, що ви любите. А як ви думаєте, на чому ми можемо подорожувати? Так, на автобусі, на автомобілі. А що потрібно для того, щоб автомобіль чи автобус могли добре їхати? Звісно, транспорту потрібна дорога рівна та гладенька. Геть усім вона відома, хоч і різною бува. Із асфальту чи бетону стрічкою біжить вона. Нею пішки й на машині завжди вирушить у путь. Щогодини, щохвилину нею їдуть, нею йдуть. Дітки, сьогодні пропоную побудувати дороги. Для маленької машини червоного кольору ми побудуємо вузьку доріжку, а для великого автобуса побудуємо широку дорогу. Діти, для того, щоб побудувати доріжки, нам потрібні цеглинки. Тож розпочинаємо. Для червоного автомобіля потрібно щільно прикладати цеглинки одну до одної коротким ребром. Для автобуса будемо будувати дорогу з цеглинок широкою стороною і щільно прикладати цеглинки одну до одної. Дітки, давайте пригадаємо, які ж доріжки ми з вами побудували? Для червоного автомобіля ми побудували вузьку доріжку, а для великого автобуса широку. На цьому наше заняття завершилося. До зустрічі, малята!